Доброго дня! У нас з вами настав час ознайомитися з новими об'єктами текстового документу, завдяки використанню яких ви зможете виконувати більш якісне оформлення документів. Сьогодні розглянемо з вами списки. Текстовий процесор має зручні засоби автоматизації роботи зі списками різних видів. Особливим видом форматування абзаців текстового документа є оформлення їх у вигляді списку. Списки можна подавати перелік об'єктів, описи порядку дій, наприклад, список прізвищ учнів, інструкція щодо використання там приладом, перелік правил оформлення документів, список ліків там в аптечці, послідовність дій виготовлення деякої справи. У текстовому процесорі Word можна створювати такі списки. Це в нас ідуть <clears throat> і марковані, є нумеровані, так, і є в нас списочки багаторівневі. Ось це у нас інструмент на вкладочці головна, є інструменти із маркованим списочком. Бачите, коли ми наводимо на нього, висвітлюються маркери, нумерований список і багаторівневий список. Сьогодні ми з вами з ними і ознайомимося та попрацюємо обов'язково. Практична робота необхідна. Дивіться, у нас написано набрати наведений нижче текст, а вам необхідно буде набрати свій розклад уроків. Не обов'язково такий текст, як у мене, і відформатувати його, змінити, наприклад, колір тексту і додати, звісно, списки різних типів. Це і нумерований, і маркований. І так, як же додати нам нумерований список? Давайте я створю новий документ. І так, щоб нам додати, наприклад, розклад уроків на понеділок. Беремо понеділок, понеділок. Давайте збільшу шрифт, щоб він у нас був вам краще видно. Понеділок. Натискаю Enter, нехай буде математика, матика, там укрмова, фізкультура і нехай буде інформатика. Інформатика. І так, 4 уроки.
Виділяємо ці чотири речення, виділили, але не забудьте, що коли ви вводите там математика, завжди ми переходимо на новий рядочок. Щоб перейти на новий рядочок, ви ж прекрасно знаєте, натискаємо на Enter. Виділяємо цих чотири слова. І тепер, коли вони виділені, пам'ятаємо, тільки з виділеним текстом ми можемо його відформатувати і відредагувати. І можемо йому надати, ж, звісно, зробити списочком. І так, обираємо, давайте спершу оберемо маркери. Натискаємо на маркери, вони тут у вас будуть декілька видів. Ось коли наводжу, бачите, відразу, але я просто навела, ще не клацнула мишкою, то відразу ми можемо побачити, як це буде виглядати. Переглядаємо різний вид. Давайте натиснемо на сердечко. Хай буде там понеділок. <clears throat> Але коли я натискаю на Enter, то переходжу на новий рядочок, і знову у мене з'являється оцей списочок. То я просто відміняю список ось тут вгорі. Раз. І все, він у мене вже не буде автоматично спрацьовувати. Так, вівторок давайте. Вівторок, Enter. Вводимо, давайте на вівторок. Інформатика, інформатика, англійська мова. Хай трудове, трудове навчання. І нехай що в нас там буде біологія, наприклад. Біологія. Так, знову ми зробимо з вами списочок. Виділяємо текст, додаємо тепер, давайте, нумерований. Обираємо нумерований, він ось тут у нас, бачите, також різний. Є нумерація, і ставиться крапочка після циферки, є дужки, є у нас арабські. Тобто обираєте, яка нумерація вам підходить. Нехай буде ось у мене перша. Так, нумерацію додали, все прекрасно. І знову переходимо на Enter, на новий рядочок і відміняємо нумерацію. Все, прибираємо, щоб у нас воно не горіло, цей інструмент активним. А інколи нам треба додати щось новеньке. Наприклад, давайте я ось тут відредагую, ось там, де у нас математика, щоб не вводити мені декілька разів, відредагую наш маркований списочок. Треба додати, наприклад, символи. Знову переходимо ми у маркований список і можемо з вами, дивіться, бачите, змінити, оприділити новий маркер. Натискаємо на «Оприділити новий маркер».
Висвітлюється віконечко, і висвітлюється ось у нас знак маркеру, символ. Натискаємо на символ, і висвітлюється символ, який ми можемо з вами додати замість нумерації. Ось їх тут багато, які хочете, ті будете, але вони ж, дивіться, символи у нас згідно нашого шрифту. Якщо я пам'ятаю, на літеру М, а ну, Wingdings, о, ось тут можете щось обрати цікавеньке. Бачите, у нас є різні цікаві е, <clears throat> символи, які ми можемо. Давайте ось цей значок додамо. Окей. Так, і окей. Бачите, і в нас уже з вами додався маркер із символів. Тобто тут можемо пошукати, і тут вже символів у нас знову приділити символ. І тут їх безліч, вони різноманітні, є сніжиночки, ми вже з вами колись це робили, є і годинники, є і багато інших символів. Давайте інші глянемо. Бачите, тут можна там і автомобіль обрати, і хмаринка, і сонечко, і зірочки, і люди, і так далі. Тобто тут дуже-дуже велика кількість різних символів, які ми можемо додати до наших маркерів. Давайте велосипед додамо. Окей. Тобто символи ви можете додати просто у стандартних маркерах, які там є кружочки, сердечки, зірочки, а можете додати ще із символів, нестандартних маркерів. Тобто ось це і домашнє, звісно, ваше завдання – створити розклад уроків і до кожного дня тижня, де написані уроки, додати різний список. Це або маркований, або нумерований. Якщо ви додаєте маркований, давайте, щоб у кожного дня був різний маркер. Ну і, звісно, не забудьте додати нумерований. Також нумерація, щоб була у нас там просто із дужками, із буквами і так далі. Тому домашня робота – створити розклад уроків і пододавати списочки. Всім гарного дня, чекаю ваші роботи.